Все, давай.
Всім привіт! Сьогодні приїхали на надзвичайно цікаву водойму з напарником. Він вже тут був. п'ятнадцять хвилин вже має он щуку на чотири кілограма. Будемо пробувати, будемо дивитись. По інформації тут має бути багато активної щуки, тому сподіваємось на хорошу риболовлю. В принципі, вона вже вдала, друг з трофеєм. Тому будемо діставати нашого трофея, старатися. А детальний звіт, що тут працює і що ми піймали, і також точну локацію ви зможете знайти в додатку Viskaart.
Або теж
Отака от першенька.
Гарно?
Да, да. Я не те, що дуже можу. Це другий закид твого.
Ну, класно.
Чекай. Непогано, слухай.
Акуратно не наступити. Просто зніметься.
Давай.
Ну все видно.
Він, до речі, легший став. Може.
Та куди ти вперся? Давай.